Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такий двосторонній візерунок хвилі. Він і наче ажурний, і наче такий щільненький, гарний. Я вам на початку відео показала приклади у виробах готових. Дуже гарно виглядає, він однаковий з обох сторін. Рапорт цього візерунка десять петель та дванадцять рядочків. Він в'яжеться на основі хусткової в'язки з такими гарними витягнутими петлями. І виходять ось такі, наче хвилі. Для в'язання цього візерунка краще брати трошки менші спиці, ніж зазвичай. У мене тут три міліметри, бобінний мериносик Cashwool тисяча п'ятсот метрів на сто грамів у чотири складання. Зв'яжемо з вами цей візеруночок поворотними рядками та по колу. Перший рядочок ми на початку будемо в'язати хусткову в'язку, тому в'яжемо всі петлі лицьові до кінця рядка, повністю лицьовий рядочок. Другий рядочок повертаємось також всі петлі лицьові. Нам таких рядочків потрібно пров'язати чотири. Завжди будуть лицьові петлі, чотири рядочки, і лицьові, і виворітні рядки повністю лицьові. Пров'язали чотири лицьових рядочки, хусткова в'язка у нас вийшла ось така. І тепер будемо формувати нашу хвильку з витягнутими петлями. Кромкову ми знімаємо і далі в'яжемо шість лицьових. Тепер робимо один накид назад від себе, одна лицьова. Далі подвійний накид, перший, лицьова, другий подвійний, лицьова і третій подвійний накид, лицьова. І знову повторюємо один накид, як на початку. Далі повторюємо шість лицьових, один накид, лицьова, перший подвійний накид, лицьова, другий подвійний накид, лицьова, третій подвійний, лицьова і один накид. У мене тут тридцять петель на три рапорти, тому повторюю третій. шість лицьових, І знову один накид, подвійний накид лицьова, другий подвійний лицьова, третій лицьова, один накид і кромкова. Шостий рядочок. Повертаємось на початок нашого в'язання. Всі петлі лицьові, а накиди будемо спускати. Кромкову зняли, далі один накид спустили, одна лицьова. Далі подвійний накид також спускаємо, ось так повністю, одна лицьова. Наступний так само спускаємо зі спиці, одна лицьова. І третій подвійний, одна лицьова. І один накид також спускаємо. Далі всі петлі лицьові і знову повторюємо. Всі накиди спускаємо обережно, ось так скидуємо зі спиці, і подвійні також. На початку трошки незвично, а потім звикають руки, і все добре виходить, петельки рівненькі, всі петлі далі лицьові. І останній рапорт у мене третій. Спускаємо перший накид, подвійний, лицьова, знову скинули, лицьова і ще один подвійний. І останній один. Далі всі петлі лицьові. Сьомий рядочок ми в'яжемо всі петлі лицьові, восьмий, дев'ятий, десятий так само, а одинадцятий, дванадцятий будемо робити ось ці хвильки і витягнуті петлі у шаховому порядку. Зараз пров'язуємо чотири рядочки всі петлі лицьові, тобто знову повторюємо нашу хусткову в'язку. Переходимо до одинадцятого рядочка, чотири рядочки хусткової в'язки я пров'язала, і тепер будемо робити у шаховому порядку ось ці витягнуті петлі. Кромкову ми знімаємо, далі робимо одразу один накид, лицьова і подвійний накид, лицьова, подвійний накид, лицьова і третій подвійний накид, лицьова, один накид. Далі шість лицьових.
як і на початку. шість лицьових, далі повторюємо один накид, лицьова і три подвійних. Перший лицьова, другий подвійний накид, лицьова, третій лицьова і один накид, і далі повторюємо шість лицьових. Наступний дванадцятий рядочок, всі петлі лицьові, при цьому ми будемо спускати, скидувати наші накиди. шість лицьових, далі накид скидуємо, одна лицьова, подвійний скидуємо, одна лицьова, далі наступний лицьова, ще один подвійний скинули, лицьова і одинарний. Далі всі петлі лицьові. Поворотними рядками рапорт повністю пров'язаний. Далі рядочки повторюються з першого по дванадцятий, і ось таке чудове полотно у нас виходить. Якщо його відпарити, виходить ось така гарна картина у нас. Він дуже гарно підходить під шалі, шарфи, снудики, там, де потрібно, наприклад, з двох сторін гарна картинка і візеруночок, а також дуже гарно виглядає у футболочках, топах та легеньких літніх светриках. Навіть кардиган можна з нього зробити, або пледик, або навіть чохли для подушок декоративні. Далі зв'яжемо його по колу. На круговій спиці ми набираємо кількість петель кратну десяти, скільки вам потрібно, і починаємо в'язати хусткову в'язку. По колу вона в'яжеться трошки інакше. Перший рядок у нас всі петлі лицьові. До кінця рядка, до маркера всі петлі будуть лицьові. Другий рядочок по колу у нас в'яжеться повністю виворітними петлями, всі петлі виворітні до кінця рядка. Третій рядочок у нас буде повністю лицьовий, всі петлі лицьові, і четвертий так само виворітний. І далі на п'ятому, шостому будемо формувати наші хвильки та витягнуті петлі. Ще два рядочки в'яжемо лицьовий та виворітний.
Починаємо п'ятий рядочок, чотири рядочки хусткової в'язки у нас було. І далі у нас йде перший рапорт, шість лицьових петель, один накид, лицьова, подвійний накид, лицьова, ще один подвійний накид, лицьова, і третій подвійний накид, лицьова, і один накид. Знову повторюємо шість лицьових, один накид, лицьова, подвійний накид, лицьова, подвійний накид, лицьова і третій подвійний накид, лицьова, один накид. І так повторюємо до кінця рядочка. В кінці рядочка у нас іде накид, потім один подвійний, другий подвійний лицьова і третій лицьова, і один накид, перекидуємо маркер. Далі наступний рядочок ми будемо спускати наші накиди, але всі петлі при круговому в'язанні будуть виворітні. В'яжемо всі петлі виворітні, навіть ті, що між накидами. Обережно ось так скидуємо накид, одна виворітна, подвійний накид, спускаємо, одна виворітна, наступний подвійний, одна виворітна, і ще один подвійний, одна виворітна і один накид. Спустили, далі всі петлі виворітні. Так в'яжемо до кінця рядочка, спускаючи всі накиди, і між ними всі петлі будуть виворітні. Далі, щоб не витрачати ваш час, швиденько розповім. Це ми пров'язали шість рядочків половинку рапорту уверх, і знову шість рядочків будемо в'язати до кінця і формувати ось цей візеруночок у шаховому порядку. Ми знову в'яжемо чотири рядочки хусткової в'язки, лицьовий, виворітний, лицьовий, виворітний, і потім починаємо. Тут у нас було шість лицьових, але одинадцятий рядочок ми будемо починати саме з накиду. Лицьова, подвійний накид, лицьова і ще два подвійних накиди, лицьова, тобто так само, як і при поворотному в'язанні, але починаємо спочатку з лицьових, а потім другий раз починаємо саме з накидів. І спускаємо всі накиди, в'яжемо виворітний дванадцятий рядочок. У нас виходить ось такий візеруночок по колу.
Виглядає так само, як і поворотне в'язання, однаково. Тут у мене також були спиці три міліметри. Буду дуже вдячна за ваші враження у коментарях. Можливо, у вас є ще якісь варіанти, що з нього можна зв'язати. Як вам такі хвильки? Бажаю, як завжди, вам рівних петельок та натхнення!